Що саме потрібно робити, якщо у вас трапилося якісь пошкодження на вашому даху відразу? У вашому insurance policy в більшості страхових компаніях прописано, що ви зобов'язані робити, що називається Emergency Mitigation Services, або, іншими словами, зробити так, щоб або намагатися зробити так, щоб ваш будинок не отримав більше пошкоджень, ніж він вже отримав в перші чотирнадцять днів після того, як щось трапилося. Тому дуже часто трапляється так, що страхова компанія приходить, бачить, що у вас на даху відлетів один кусочок shingles а, і у вас є протічка, а ви з цим нічого не зробили. Вони мають право по закону сказати, що, знаєте що, ви не спробували зробити нічого для того, щоб воно гірше не стало, і саме через це ми вам не заплатимо ні за що. В цьому випадку тут був один shingle, який я вам на іншому відео показав, і нам прийшлося поставити tarp на ньому. Ось такий величезний пластик. Ми не поремонтували дах нічого, тому що ви поремонтуєте дах, страхова компанія скаже: "Окей, ви окей з тим, що дах можна поремонтувати, ми вам заплатимо двісті доларів і все". Тоді, якщо ви ремонтуєте дах, ми не можемо використовувати аргумент, що дах не підлягає ремонту вже, що є дуже великий фактор в нашій роботі. Тому, коли трапляється щось, щось відлетіло з вашого даху, то ми ніколи, я вам кажу, ніколи не ремонтуйте це. Що вам потрібно зробити, це прийти, взяти або самі, або когось найняти, і краще, щоб ви когось найняли, щоб ви могли потім показати, що це зробила компанія, яка має ліцензію на те, щоб цим займатися конкретно з дахами. І поставити tarp, пластик, який накриває ваш дах частково. Ось, не всюди, тільки трошки, отак от, щоб вода не могла потрапити в будинок. Це те, що, перше, дасть вам спокій вночі спати, що дах не протече і вода в хату не попаде. Два, страхова компанія не зможе використати це проти вас, що є насправді набагато більший фактор. Тому що, з однієї сторони, так, якщо ви подзвонили якомусь контрактору, і контрактор скаже: "Знаєш що, я з тебе візьму за це двісті доларів", то страхова компанія може вам за це не заплатити. Це правда. І ви двісті доларів просто спалили, на вітер полетіло. Але з іншої сторони, чи краще, чи варто вкласти двісті доларів в такий, в таке для того, щоб впевнитись в тому, або збільшити шанс на те, що страхова компанія заплатить вам двадцять тисяч за весь дах? Я думаю, що так. В будь-якому випадку, якщо ви зателефонуєте до нас на рахунок того, що ваше щось відлетіло, ми з вас гроші за це не беремо. Якщо ми від страхової компанії не отримаємо гроші для вас за весь дах, якщо страхова компанія не заплатить ні копійки, нічого, вам це нічого не коштує. Якщо заплатить, супер, вам добре, нам добре, всі щасливі. дев'ять з десяти вони платять. Якщо все правильно оформите, то вони платять. Тому, якщо у вас є якась проблема, ви бачите, що у вас на даху щось відлетіло, чогось там не вистачає або щось потрібно поремонтувати, перед тим, як ремонтувати, подзвоніть до нас, ми приїдемо, подивимося, вам це нічого не коштує. Якщо є щось, чим ми можемо вам допомогти, краще, ніж просто ремонт, ми це зробимо. Якщо ні, ми вам з радістю поставимо такий tarp, як ось це, безкоштовно повністю. Номер телефону буде внизу під цим відео.